Тут два, два сценарії можливих. Перше, або Трамп зараз а, правий, і розрахунок через два-три роки він отримує а, величезний прирост В В П і зайнятість, а, значну зайнятість американського суспільства. Або це буде катастрофа для американської економіки з галопуючою інфляцією і рецесією на декілька років, яку не вдасться загальмувати чи затушити упродовж певного періоду. Або пан, або пропав. Він дуже сильно ризикує, бо його політичне майбутнє, воно повністю, в принципі, залежить від гаманця американців. А саме це причина, чому американці проголосували за Трампа, а не за Камалу Харріс, яку вважали відповідальною за економічну політику Джо Байдена, в тому числі. Тому ем, цей ризик виправданий. Хто не ризикує, той не п'є шампанське, знаєте, як кажуть.